Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Всім миру, любові, добра зараз. І всього найкращого. Так, це мої ті ребра, що я закручувала, що казали, що вони більше 3 днів стояти не будуть, бо вони позривають. Ну, вже, слава Богу, який, 3 тижні чи що пройшло. Я захотіла капусняк. Часник. А капусняк добрий з ребрами. А я ребра всі закрила. Ось. Так що рішила я відкрити і з реберцями зварити капуснячку. Капусняк в мене зі свіжої капусти, не з квашеної. У мене з квашеної капусти не їдять. Так, я думаю, хватить тих реберців. А ті ще будуть на завтра, на другий борщ. Так, ставимо варитися. Вони майже варені, але ще трошки поваряться. Я зараз картоплю почищу, поріжу, вкину теж сюди. І тоді покажу, що далі робимо. Так, насікли капусту свіжу. Беремо сіль, посипаємо і переминаємо, щоб вона пустила сік. Для того, щоб та гірч з неї вийшла, щоб не було гіркоти в борщеві. Можна попарити, але парити я не маю коли, спішу, роботи багато. Ось зараз ось так перемну, віддушу і все, і буде готово. Капуста готова. Ось. Зараз, поки ребра закиплять, картопелька буде обирана. Я раз два покришу, поки Наталя обирає, я з капустою бавлюся. Ось так. І зараз ми зваримо смачний капуснячок. Зараз, поки капуста буде стояти, ми підготуємо пшоно до підбивання капусняка. Не знаю, чи так хто підбиває, чи ні. Мене давно так я весь час вару. Мене так мама, баба варила. І мені смачно так, і я так вару. Ось так, все, хай капусточка трошки постоїть. А ми за той час підготуємо пшоно. Пшоно всипали в миску. Зараз зо два рази його сполощимо і оставимо в воді, щоб воно трошки набухло. Як воно трошки набухне, тоді ми його блендером переб'ємо. Можна втерти в макітрі. Ну, у мене макітри нема. Ми блендером зіб'ємо. І тоді буде нам смачна підбивка до борщу.
Так, втерли моркву, кидаємо до м'яса. Квасоля в нас вариться окремо в каструлі, намочена. Ось була на ніч, зараз вариться. Звариться, ми тоді до борщу додамо. Так, пшоно покисло, перебиваємо блендером. Так, борщ проварився, віддушуємо капусту, ту юшку і кидаємо в борщ. Ось так. Зараз провариться з капустою, якраз довариться мені квасоля. Сюди додамо квасольки. Ось. Тоді попробуємо на сіль, бо у нас капуста солона. Ой-ой-ой. Ось. Довариться. Квасолька вкинемо, попробуємо, бо капуста солона, ребра солонуваті, то щоб ми не пересолили борщ. Ось. Чи капусняк, хто там як знає. Я знаю, зараз кажуть, хто капусняк зі свіжої капусти варить, я. Бо в мене з кислої не їдять, а зі свіжої їдять. От я вару зі свіжої. Хто хоче, хай варить з кислої, я ніц не маю проти. Я показую, як я вару. Ось так. Ну, а тоді покажу, як підбиваю пшоном. Ось, і що робимо далі. Так, ось такий в мене вже борщик чи капуснячок. Реберця зварилися, капусточка зварилася, квасолька зварилася. Викидаємо сюди. Ох, буде і смачний борщ. Хто хоче, може робити зажарку з цибулею, там зі всім, з томатом. Я такого не роблю. Часом є, що хочу, роблю зажаркою, а в основному без зажарки. Ну, і це пшоно, що ми перебили блендером, виливаємо сюди. І виходить у нас дуже ароматний капусняк. Ось зараз я ще приправу додам сюди свою домашню. І все. Покипить минут 5 і наш борщик готовий. Так, ось такий в мене вийшов борщик, капуснячок. Це сметанка в мене. Ось. Зараз вона розтопиться в борщикові. Це в мене м'яско, реберця. Ось так.
Ми їх обдеремо з костомашки. Ось, і буде в нас така смакота. Трошки ще досолила борщ. Ну, у нас кажуть борщ з капусти. А ви як хочете, можете казати капусняк, можна казати капусняк, можна казати борщ. Головне, від того смак не міняється, головне, щоб було смачно. Ось так. Зараз посмакуємо. Я навіть хліба взяла кусочок. Якийсь дуже великий кусок відкусується. Яка це у нас смакота вийшла. І квасолька смачненька. Заходьте до мене на борщ. На капусняк. Зі свіжої капусти. Ай, смачно. Холодець ще доварюється з півника. Чай зварила. Так. Навірно, що все. Квасолю зварила. Вроді все поварила. Те, що мені треба було. Селедці зробила. Чи сардіни, чи як там. Ні, скумбрію. О, скумбрію. Зробила. Так що на завтра можете заходити на скумбрію. Дуже смачно. Яке м'яско смачне. А казали, що воно стояти не буде. А я казала, що буде, бо я закривала так, і все прекрасно. І реберця смачно, і сало смачно. Так що ось таке діло. Так що всім гарного вечора чи гарного дня, хто коли буде дивився. Мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався. При можливості поширити моє відео. І всім смачного, всім до зустрічі, всім миру, добра і скорішої нам перемоги. Всім па-па-па-па.